Пацани, всім по привіту, ви на каналі Denoem. Сьогодні ми будемо знову продовжувати нашу дорогу перекупа. Отже, що я сьогодні хочу вам розказати? Хочу розказати про те, як я телефони купив в попередній серії, того, що я вам тільки сказав ціну, того, що я вам тільки сказав суму, на яку я їх купив, і все. Я їх вам навіть не показав. Я тут поприкріпляю фотографії з тими телефонами та скріншотами того, як я їх виставив на O L X. Тому що в тому відео розказати я розказав, але не показав нічого. От на даний момент я... І от на даний момент я вже продав одного телефона, це рожевий телефон, я його продав за тринадцять з половиною тисяч. Купив я його за десять, це двісті тридцять євро, а продав за двісті дев'яносто, виходить. Цей курс євро мене взагалі не радує, того що я міг би продати за дешевше ці телефони, які мене зараз виставляють на O L X, і я міг бути все одно в плюсі, але із-за того, що євро трошки піднявся, не такий великий плюс і вийде. Але головне плюс і опит, який я з цього получив. І ось так ми поки що вступили. Із того бюджету, що в мене був, уже є триста євро, можна так сказати, заокруглити на телефони. Нові телефони, які ми будемо купляти. І, до речі, в мене з'явилася одна цікава ідея, яку я, можливо, зроблю в цьому відео. І ще подумаю, поки телефони не продались усі. Я хочу купити на тисячу євро десять одинадцять айфонів. Кожний телефон по сто євро. Це, в принципі, реально. І попродавати їх по сто п'ятдесят євро, по сто шістдесят. Тому поки що я виключаюся і далі я буду вам розказувати все поступово. Коротше, пацани, екстрене включення того, що в мене з'явилися цікаві новини. Забудьте все, що я казав вам про десять одинадцять айфонів в началі відео, забудьте про це. Тому що я тільки що купив два тринадцятих айфона з розбитими задніми кришками. Зараз розкажу, як це все відбувалося, як, як я до цього дійшов. Дня два буквально назад я написав одному типові за тринадцятого айфона з розбитою кришкою за двісті двадцять євро. Там щось батарея була вісімдесят дев'ять відсотків. Це дуже класно, до речі. Через то я захотів його купити. Щось він проморозився, проморозився. Та я щось випадково зайшов на його аккаунт, дивлюся, в нього два тринадцятих айфона. Та я йому кажу, типу, давай я тебе два заберу, типу, дешевше трошки, ще, ще дешевше. Він каже, ні, в мене на кожного цього телефону є купець. Я типу кажу, хорошо. Сьогодні я гуляю в Кьольні, ну, просто гуляю. Дивлюся, пише мені, типа, приїжджай за триста п'ятдесят євро, забирай два телефони. В одному телефоні батарея вісімдесят відсотків, в другому вісімдесят дев'ять відсотків. Кажу, хорошо. Та я до нього приїхав, за півтора часа добрався. Зараз на часах вже одинадцять часов ночі. А я ще не близько, як біля дому. А в мене ще, як завжди, моя улюблена історія з моїм телефоном, який розрядився, виключився, і в мене не було інтернету. У мене був десятий цей iPhone, на який я знімаю це відео, і я підключався до різних вокзалів і <laughs> писав йому, що я...
Nächste Station, Angermund.
Що...
Ausstieg links.
І я їм написав, що я, я до нього приїхав на вокзал, і я їм написав, що через п'ять минут буду. Ну, там ха-, бу-, хата його, кстати, бу-, була біля вокзалу, я буквально дорогу перейшов, і він там стояв, ждав. Тому все більш-менш файно получилося з тим, що я не заблудився і не прийшлося мені блукати ще по тому городу. Зараз я добираюсь додому, це ще час їхати. Їсти хочу ще. Але мені буде з чим попрацювати, я прийду додому, покажу ці телефони.
Так, хлопці, я вже доробляю другого телефона, бо одного телефона я вже справив. Одного телефона, який був на вісімдесят відсотків батареї, я вже зробив, справив, я на нього зараз знімаю. І доробляю телефона на вісімдесят дев'ять відсотків вроді то батареї. Да, вісімдесят дев'ять відсотків батареї. Що я мав вам розказати? Мав розказати я вам ціну, за яку я їх купив. Я купив два телефони за триста п'ятдесят євро. Це, по-моєму, дуже класна ціна за два телефони, в яких батарея вісімдесят дев'ять і вісімдесят відсотків. Це дуже шикарно. По сто сімдесят п'ять євро два телефони. Це класно. Це дуже класна ціна і я його зараз доробляю. І напевно я, я завтра не буду відправляти, завтра буде субота, коли перевізники якраз їздять, але завтра я відправляти не буду, я відправлю вже на наступний тиждень і куплю ще якісь телефони. Можливо, два якихось ще телефони я куплю і відправлю, щоб було разом усе. А поки що я доробляю цього телефону. Три часа дня. Натую. Доробляю цього телефона, показую результат. І, можливо, ми ще поїдемо по якийсь телефон. Новин поки про продаж телефонів немає, тому що мені пишуть, але не купляють. Це дуже сумно.
Так, хлопці, телефончик вже зроблений. Телефончик повністю працює, як і, як і все має бути. Все файно, все красиво. М, Залишилося лише взяти кришку, приклеїти, це я зараз зроблю. І два телефони зроблено, можна сказати вже. Це перший і це другий. Два телефончика за триста п'ятдесят євриків. Сюди. Таке робоче місце в мене виходить. <laughs> Це носок, це щоб не так больно в руку було. І купа стекла. І ще один телефон, який треба доробити. А зараз поки що береться клей і приклеюється кришка. І все красиво, все як має бути. Оце на це не дивіться, це нормально, воно все одно працює. Це буде вже кінечний кадр цього відео, тому що я ще продав одного телефона. Це тринадцятий iPhone зеленого кольору в коробці. Я його продав за одинадцять з половиною тисяч, по-моєму. Я його купив за вісім тисяч, плюс кришка, це нехай плюс п'ятсот гривень, ще нехай за вісім з половиною тисяч я його купив. Відправив в Україну я його безплатно.
Так все швидко сідає. Відправив в Україну я його безплатно, тому заробив я з нього нехай тисячі дві. Плюс е, з персикового телефону я заробив три тисячі, і нехай в цьому відео ми заробили п'ять тисяч, нехай це буде тих самих сто десять євро навіть, але ми заробили з двох телефонів сто десять євро. Я вважаю, це класний результат, красивий результат. І із попереднього відео в мене ще залишається iPhone чотирнадцять. Дуже класний телефон, але я не розумію, чого мені за нього не пишуть. Справді, телефон класний, телефон гарний, але просто люди не пишуть за нього. Це дуже странно, але що є, то є. Я чекаю. В наступному відео, я думаю, розкажу, як я його продав і що з ним. Ще на продажі стоїть iPhone тринадцять, також зелений, але вже без коробки, за дванадцять тисяч начебто. Я думаю, він продасться скоро, бо я вже хочу чим скоріше його продати, посчитати прибуток весь за попереднє відео, тому що буде вже третє відео, а в мене ще телефони з попереднього відео. Але я думаю, це відео вип... Але я думаю, це відео випустити, тому що відео вже два тижні не виходить. Це дуже багато вже. Але які ітоги цього відео? Заробили ми на цьому відео сто десять євро, це з двох телефонів. З одним я попрацював, це замінив кришку, це нехай там сутки другі, по пару часов. І персиковий iPhone, який просто продав. Дуже класний телефон був і дуже класно я продав за класну ціну. Але це відео підходить до кінця, і я хочу вам розказати про долю двох білих телефонів, які я купив в цьому відео. Це один тринадцятий iPhone, на який я зараз знімаю. І другий iPhone тринадцять, який я відправив в Україну, але я його відправив через друга. Я йому потім скажу, куди його відправити, і все, діло буде зроблено, телефон буде проданий. Я думаю, він буде проданий швидко, тому що там вісімдесят дев'ять відсотків і куплений був за сто сімдесят п'ять євро, це тисяч сім чи вісім навіть, я не, зараз не, не посчитаю, то плюс, мабуть, сім десь тисяч, і вийде з нього заробити, я думаю, непогано, тисяч п'ять, як, як льоду. І один телефон я оставляю собі, тому що я хочу знімати відео, і мені потрібна для цього камера, хороша камера. Я начебто все сказав, що я хотів сказати, але в мене ще остається одна цікава новина, яку я хочу зробити в наступному відео. В наступному відео я хочу зробити маленький влог, це то, як я здійсню свою маленьку мрію. Суть цієї мрії заключається в тому, що я хочу поїхати в одне місце і хочу поїхати це з вами, скажімо так, і все зняти, все показати, як воно що, як воно відбувається, як я туди збираюся, як я там перебуваю, і взагалі все я хочу зняти, і також зро-, зробити для вас відео, і надіюсь, воно сподобається. А на цьому буде все, тому що я вже все сказав. Але мене підвести ітоги, скільки в мене телефонів є. Це ще в мене є чотири телефони. Це один тринадцятий iPhone, який я показував вам у відео, але він так чисто мелькнув разок. Це там розбита кришка була, тому телефону вже на місяць, бо я заказав на нього кришку, але мені її не відправили, мені повернули гроші за нього, але, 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 дуже багато але я сказав, але телефон не зроблений, тому що мені не прийшла кришка. Я думаю, заказати кришку, поскоріше зробити, продати його хоча б в ноль і забутися про нього вже. Бо він лежить в мене без смислу вже місяць справді. А зараз я буду вже прощатися. Я хотів би, щоб ви поставили якийсь там лайк і якусь там підписку оформили мені. Я був би дуже сильно радий, і я думаю, це було б дуже красиво, якби ви це зробили. Це відео зараз виходить, і я відразу розпочинаю знімати влог, про який я вам трошечки раніше сказав. А зараз, як я і сказав, ми будемо прощатися.